Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Європи. Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма у себе вдома на Олд Траффорд команда приймала Буде-Глімт. три два Манчестер Юнайтед перемагає. Сьогодні я би хотів про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо по порядку. Розпочнемо зі стартових складів. Манчестер Юнайтед три чотири два один стартова розстановка підопічних Рубіна Аморіма. Андре Онана у воротах, Матис Де Ліхт, Лісандро Мартінес та Насер Мазрауї – трійка захисників, Бруно Фернандеш, Мануель Угарте – центральні півзахисники, Маласія, Антоні латералі. До речі, Маласія повертається, в нього була дуже важка травма. Ну і цей молодий нідерландець повертається. Сьогодні він вийшов вперше в основному складі за Юнайтед. Мейсон Маунт, Алехандро Гарначо – центральні атакувальні півзахисники, ну і Расмус Гейланд у нападі. Ось така стартова розстановка у Манчестер Юнайтед. Буде-Глімт чотири три три стартова розстановка у норвежців, Хакін у воротах, Бьортуфт, Гундерсен, захисники, Вембангома, Бьоркан по флангах, Берг, Ев'єн, Фет, трійка півзахисників, Хельмерсен, Сінкернагель та Хауге вийшли грати у нападі. Це стартова розстановка команди Буде-Глімт. Ну а тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. І вже на першій хвилині Манчестер Юнайтед рахунок у матчі відкриває. Алехандро Гарначо забиває гол, але все розпочалося з того, що Расмус Гейланд запресингував вратаря, змусив його помилитися, помилитися, ну в кінці кінців Алехандро Гарначо. Алехандро Гарначо дуже здорово скористався ситуацією і забив гол у порожні ворота Алехандро і зробив рахунок у матчі один нуль на користь Манчестер Юнайтед. Після забитого м'яча підопічні Рубіна Аморіма не збавили обороти, хороші моменти були у того таки Бруно Фернандеша, щоб забити. Расмус Гейланд непоганий матч проводив, також мав моменти. Антоні також справді непоганий матч проводив. Юнайтед був дуже близький до другого забитого м'яча, але забиває не Юнайтед, але забиває Буде-Глімт. Забиває Буде-Глімт, дуже здорово пройшла атака по лівому флангу. Фет ідеально виконує, ідеально і пас виконує Фет. Ев'єн наносить удар з близької відстані пробиває Ев'єн, у самісінький дальній кут влучає Ев'єн. Просто ідеальний удар, один один, Буде-Глімт рахунок у матчі зрівнює. Ось, до речі, емоції футболістів Буде-Глімта. Їм вдалося рахунок у матчі зрівняти. А на двадцять третій хвилині Буде-Глімт взагалі вийде у даному поєдинку вперед. Берг дуже здорово одним пасом розрізав захист Юнайтед, вивів Сінкернагеля один на один і той свій шанс реалізував і зробив рахунок у матчі два один. І ось вони емоції футболіста Буде-Глімта.
І ось вони емоції. Буде-Глімт виходить у даному матчі вперед, але Манчестер Юнайтед все-таки рахунок зрівняє наприкінці першого тайму. І це зробить датчанин Расмус Гейлунд. Насер Маузрауї робить ідеальну подачу, Расмус Гейлунд наносить удар. Дуже здорово датчанин розібрався в ситуації, пробив дальній кут, та Расмус рахунок у матчі зрівнює, робить його два два, прямо перед самою перервою. А у другому таймі манкуніанці вийдуть вперед у даному поєдинку. На п'ятдесятій хвилині Манчестер Юнайтед вийде у даному матчі вперед. Мануель Угарте. Ідеальна прострільна передача від уругвайця з правого флангу. Уругвайць Мануель Угарте. Дуже здорово прострілив і Расмус Гейланд. Расмус Гейланд. Рахунок у матчі робить три два. Дуже здорово датчанин своїм шансом скористався. три два, і ось вони емоції Расмуса Гейланда. І ось вони емоції Расмуса Гейланда, Мануеля Угарте. Манчестер Юнайтед виходить у даному двобої вперед. До речі, у підопічних Рубена Аморіма у другому таймі вийшов Маркос Рашфорд, Амад Діалло, Каземіро, Діогу Далот та Люк Шоу. У Буде-Глімта Елклен, Хег, Салтнес, Шевольт та Маяття вийшли у Буде-Глімта. Другий тайм Манчестер Юнайтед міг четвертий гол. Міг четвертий гол забивати, там дуже хороший був момент дотика Алехандро Гарначо, коли аргентинець вийшов на ударну позицію, зміщувався під право і воротар просто якийсь неймовірний сейв від воротаря Буде-Глімта. Буде-Глімта був золотий шанс, коли Андре Онана помилився на виході. Вдалося футболісту Буде-Глімту відібрати м'яч, але тут таки Андре Онана не дав далі, скажімо так, там спочатку Андре Онана помилився, але потім виправив свою помилку, відібрав м'яч у футболіста Буде-Глімта, той вже його хотів обіграти і таким чином в порожні ворота там забив гол. Але, але ні, Андре Онана м'яч не те, що відібрав, там ще контратака потім пішла у відповідь дуже небезпечно Манчестер Юнайтед. Тобто Юнайтед міг і четвертий гол там забивати у даній контратаці, але не судьба, як говориться, не вдалося Манчестер Юнайтед забити. В кінці кінців підопічні Рубена Аморіма перемогли з рахунком три два. І ось вони, до речі, до речі, емоції Бруно Фернандеша. Ось вони емоції Жошуа Зіркзе, Каземіро, Маркуса Рашфорда і Рубена Аморіма. Манчестер Юнайтед перемагає. Манчестер Юнайтед перемагає, перемагає та по ділу. Дивіться, статистика даного двобою: двадцять сім за ударами по воротах, шість чотири за ударами в площину, сімдесят три на двадцять сім. Це в нас відсоток контролю м'яча, два один за кутовими. Гольовим шансом також була величезна перевага Манчестер Юнайтед, п'ять один. Свою єдину гольову нагоду футболісти Буде-Глімта реалізували, а у Манчестер Юнайтед було п'ять гольових нагод, а три гольові нагоди було опущено.
сімсот вісімдесят дев'ять передач Манчестер Юнайтед, сімсот двадцять два передач, сімсот двадцять дві передачі були вдалими та дев'яносто один відсоток точність передач. триста передач футболістів Буде-Глімта, двісті двадцять вісім передач були вдалими та сімдесят шість відсотків точність передач, один нуль за офсайдами. Із двадцяти ударів Манчестер Юнайтед наніс шість ударів в площину, вісім ударів було повз ворота, одне влучення в каркас воріт та шість ударів були просто-напросто заблокованими. У Буде-Глімта сім ударів, з них чотири удари в площину, два повз ворота і один удар був заблокований. По успішних відборах, до речі, краще була норвезька команда. У Буде-Глімта шістнадцять успішних відбора та дев'яносто чотири відсотки успішності. У Манчестер Юнайтед було дванадцять успішних відборів та п'ятдесят сім відсотків успішності. Два сейви Андре Онана, чотири сейви воротаря Буде-Глімта, дев'ять двадцять один по винісі м'яча, десять п'ять за перехопленнями. Тут був кращим Юнайтед. По сім порушень правил було в обох команд, дві жовті, дві, дві жовтих карток було у Манчестер Юнайтед, одна жовта картка у Буде-Глімта була. Ну і найкращий футболіст цього поєдинку, я вважаю, що це датчанин Расмус Гейлунд, який, по-перше, оформив дубль, а по-друге, а по-друге, віддав гольову передачу. Тому що саме Расмус Гейлунд запресингував воротаря, відібрав у нього м'яч, ну і таким чином дав змогу Алехандро Гарначо вже в порожні ворота абсолютно спокійно аргентинець переправив м'яч до сітку. Расмуса Гейлунда два плюс один, дуже хороший матч від датчанина, і боротьбу він дуже здорово вигравав. І міг хет-трик, до речі, оформлювати, у нього там були хороші моменти. Але в кінці кінців Расмус хет-трик не зробив, але в будь-якому випадку я вважаю, що саме Расмус Гейлунд найкращий футболіст цього матчу. Мейсон Маунт, до речі, мені сподобався Мейсон. Непоганий матч від Мейсона. Також мені дуже сильно сподобався Мануель Мануель Угарте, Насер Мазрауї. Дуже хороші матчі ці футболісти провели. У Буде-Глімта я би виділив би Сінкернагеля, який забив гол, і, в принципі, Ев'єна я би виділив би розкішно ось цей гол перший у самісінький дальній кут поцілив Ев'єн. І справді дуже хороший матч від футболіста Буде-Глімта. А якщо підводити підсумок цього матчу, то я все-таки вважаю, що Юнайтед перемагає по ділу. У Манчестер Юнайтед було більше атак, більше контроля, більше моментів, тому все-таки по ділу Юнайтед, Юнайтед перемагає. Але Буде-Глімт, вони молодці, вони показали і справжній характер норвезька команда дала Юнайтед. У Юнайтед тепер дев'ять залікових балів, було три нічиї, відповідно, Юнайтед. Е, всі ці матчі були ще при Ерікі тен Хагі. Ну і зараз вже дві перемоги є в Юнайтед. Одну перемогу здобув Руд ван Ністелрой, Який, до речі, Лестер Сіті, якщо не помиляюсь, очолив. А, ну і зараз е, свою першу перемогу на чолі Манчестер Юнайтед здобуває Рубен Аморім. З чим я його і вітаю. Ну, Манчестер Юнайтед набирає дев'ять балів, та зараз Юнайтед на дванадцятій позиції. Буде-Глімт сімнадцятий, у норвезької команди сім залікових балів у пасиві. Тож Манчестер Юнайтед три, Буде-Глімт два. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе. Бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.